Сергій Сергійович, почну там з більш такого загального, взагалі, як минула дорога до Пакшу, в якому настрої приїхала команда моральному, фізичному передусім.
Завтра гра покаже, в якому ми стані. Все пройшло добре, доїхали. Ми вже головний тренер сказав, що ми не скаржимося і не будемо скаржитись, тому що всі футболісти, всі тренери намагаються попасти в Європу. Ми в чемпіонаті України для чого граємо? Щоб попасти в європейські змагання. Тому ми тут, ми насолоджуємося кожною грою, кожним моментом, тому ми раді, що ми тут, і сподіваємося на завтра на гарний результат.
Завтра матч буде складніший, ніж перший. Взагалі, якого поєдинку очікуєте і якої гри від суперника очікуєте?
100% складніше, тому що першу гру ми 3-0 виграли. Досить по результату і по грі досить було гарна гра. Завтра рідний стадіон, вони програють, відступати нікуди. Тому очікуємо дуже агресивну, дуже вертикальну гру, в принципі, як і в першій грі, але їм нічого втрачати. Тому очікуємо дуже складну гру. Нам треба грати в свою гру, ні в коєму разі не захищати рахунок 3-0 і не в голові викинути з голови, що ми 3-0 перший матч виграли. Треба виходити матч 0-0 і грати з перших хвилин.
Ви вже знаходите цей рецепт, як правильно тримати баланс, щоб грати і в чемпіонаті успішно, і в Єврокубках успішно. Як от витримувати цей баланс?
І час покаже, тому що не так багато зіграли тільки з Карпатами і з Колосом. Якщо обіграли Карпати, то можна сказати, що все добре. Програли Колоса, я не буду так казати. Ми, в принципі, проаналізували гру з Колосом, досі непогана гра, не заслуговуємо ми на поразку. Трошки там, да, десь щось не вийшло, не забили, пропустили такий гол, можна сказати, курйозний. Але, в принципі, хлопці витримали, і хлопці нові, які там ротацію зробили, непогано, не всі, але майже всі непогано себе проявили. Ну, знову ж таки, в футболі все по результату. Програли, і можна сказати, що ми там щось не так зробили, але нам треба робити ротацію, тому це неможливо 2 на 3 грати там 6 ігор подряд, або 5, або 8. Тому ми робимо ротацію, і всі гравці для нас важливі. Тому всі грають, всі повинні це розуміти, відповідальність на себе брати і проявляти себе, і це конкуренція.
Після поєдинку із Колосом багато футбольних експертів сказали про те, що, очевидно, Полісся робить ставку на Єврокубки, бо, ну, типу, в першому поєдинку 3-0 все вирішено, так, більш-менш. А і от зробили ротацію саме на Колос, а не там на другу гру з Пакшем.
Ну, ми ні в коєму разі не робимо ставку. Ми зробимо ставку і на Єврокубки, і на чемпіонат. Чемпіонат це теж дуже важливо для Полісся. Ми хочемо бути якомога вище, тому ні в коєму разі, але це нас винуждає ситуація. Ми повинні це робити. Ми зіграли в четвер гру з Пакшем. В суботу зранку тільки добрались до Житомира. Хлопці, які грали з Пакшем, були там 5-4 чоловіка, які грали ще і з Карпатами. Ну, це дуже тяжко і дорога є, тому ми повинні це робити.